ПОДАРУНОК СВЯТОГО МИКОЛАЯ. Високо у небі жило собі ангелятко. Воно було ще маленьким, і дорослі ангели не давали йому поважних доручень. Ангелятко знало, якщо воно робитиме добро, то йому буде дозволено стати ангелом-охоронцем якоїсь дитини. От настав грудень, і всі старші ангели допомагали готуватися Святому Миколаю до мандрівки на землю. Майстрували іграшки, випікали різні смаколики, а потім пакували подарунки. Ангелятко допомагало їм. Настав морозний вечір. Зашуміли золоті сурми, і з райських воріт вийшов святий Миколай. Біля великих саней, завантажених доверху подарунками, він побачив ангелятка. Хочеш зі мною на землю, ангелятку? Хочу, дуже хочу, прошепотіло ангелятко. То поїхали. Цілу ніч ангелятко допомагало розносити подарунки, а під ранок зазирнуло у вікно хатинки, де жив хлопчик Івасик. Ані його листа, ані малюнка не було в небесній канцелярії, тому й подарунка для нього теж не було. Ангелятко знало, що мама хлопчика вже давно лежить у лікарні, а тато повертається з роботи пізно, коли Івасик вже спить. Ангелятко підлетіло до хлопчика і намалювало йому гарний сон, де пахли квіти, співали пташки і лагідно всміхалася мама. Коли ти навчилася малювати такі гарні сни? Запитав ангелятка святий Миколай. Мабуть, щойно, відповіло ангелятко і защарілося. Що ж, мовив святий Миколай, нехай хлопчик лишається під твоєю опікою. Думаю, ти зробила вже достатньо добрих справ, аби стати ангелом-охоронцем. Нехай це буде моїм подарунком для тебе.
Це моя найбільша мрія. Ангелятко не тямило себе від щастя. Ангелятко підлетіло до хлопчика, погладило його по голівці і поправило ковдру. Як раптом на підлогу впав папірець, на якому було написано: "Хочу, аби мені приснилася мама". Так, напередодні Дня Святого Миколая здійснилось аж дві заповітні мрії: хлопчика Івасика і ангелятка.